Ihor Miroshnychenko, фракція "Всеукраїнського об'єднання "Свобода". Наша фракція, безперечно, буде підтримувати новий порядок акредитації журналістів у Верховній Раді із невеликими застереженнями. Я вже говорив, що в нас понад 2 тисячі журналістів акредитованих у Верховній Раді, і ми дуже сподіваємося, що спрощена процедура доступу до кулуарів Верховної Ради дозволить разом із тим все ж таки працювати професійним журналістам, а не тим, які просто тут ошиваються і вирішують свої питання. Але найважливіше, і я підтримую тут голову комітету, це все ж таки розгляд іще нашої постанови, яка за авторства мого, Олександра Мирного є, яка стосується тимчасового призупинення акредитації журналістів російських засобів масової інформації, які є насправді сьогодні під час ведення війни з Російською Федерацією відвертими шпигунами і агентами Кремля. Сьогодні, коли є війна, ми маємо зробити все, аби не допустити викривлення інформації і цих шпигунів у вищий законодавчий орган України. І я пропоную розглянути негайно цю постанову, яка
Будь ласка, народний депутат Герман, одна хвилина.
Шановний пане